Москва знову палає. Цієї ночі столицю болотяної недофедерації атакували безпілотники. Російська влада звітує, що 144 безпілотники збили. Ага, збивали. Судячи з усього, збивали просто житловими будинками.
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Не, не достаю. О, вот, немножко местами. Открытый огонь. Одна квартира осталась.
Где-то летит. О.
Вот он. Нихуя себе.
Бля, опять, ёб твою мать.
Війна, яку росіяни принесли в Україну, спочатку повернулася в Білгородську та Курську області, трошки там погуляла, так би мовити, по глубинці, знудилася і поїхала тусити в столицю. Адже ж московити просто сплять і бачать свою участь у війні із фанфарами та феєрверками.
И хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский.
Ну, по факту, участь Росії в війни і виглядає із феєрверками.
Я вдыхаю воздух, солнце
Блять. А куда нам, блядь, нахуй бежать?
И хочется просто дышать, и мне другого не нужно.
Это с этой стороны.
Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский.
Осторожно, это Москва.
Высоковольтная. Дом рядом. Ёб твою. Господи помилуй, а.
Так дивно, от московити моляться, моляться, моляться. Он уже храм з Путіним, і Шойгу побудували, попів на фронт московських пригнали і катають їх на вертольотах та літаках із святою водою. А воно щось не робить. Чогось Бог їх не милує і посилає все більше і більше нових і нових, все кращих і більш далекобійних безпілотників. Тепер росіяни можуть погратися із ними в доганялки. Можливо, це і була Божа відповідь.
Догонялка из беспилотников, нахуй! Ебать! Ванек, ты где?
А ось відео із злітно-посадкової смуги у підмосковному аеропорту Жуковський.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.
Так, збили, цілим аеропортом збивали.
Охуеть просто.
Цікаво, правда? От у нас, наприклад, під час війни введена безпольотна зона, а в Москві нормально так літають літачки, хоча в будь-який момент може прилетіти безпілотник. Друзі, підтримаємо ЗСУ, щоб війна все більше переходила на територію Росії, адже тільки так можна перемогти ворога і вигнати агресора за поребрик. Ну і на сам кінець, на фінал, давайте ще раз це подивимось.
Блять. А куда нам, блядь, нахуй бежать? Это с этой стороны.